Кількість загиблих і поранених від російського обстрілу Києва зросла. Яким районам дісталося найбільше? Окупанти заявили, що знищили всі визначені об'єкти. Що стало мішенню ворога? Оновлені подробиці щодо наслідків атаки розповім на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Київ досі оговтується від нічної атаки Росії. Міська прокуратура повідомила, від ударів агресора загинули 3 жінки і 4 чоловіків. Наймолодшій жертві було лише 22 роки. У лікарні продовжують надходити постраждалі. Наразі відомо про 33 травмованих. Більшість із них постраждали у Шевченківському районі. Там балістична ракета окупантів поцілила просто у житловий будинок. Вона пробила дах і повністю пройшла до підвалу. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Водночас у Солом'янському районі стався інший інцидент. Там під час збиття дронів куля залетіла просто у вікно, влучила у подушку на ліжку. Схожий випадок був нещодавно в Одесі. Це ще одне нагадування, що під час повітряної тривоги не можна стояти біля вікон. Навіть коли здається, що загроза і в іншому районі. Тим часом Росія знову цинічно бреше. Уже традиційно Міністерство оборони Російської Федерації заявило, завдано групового удару високоточною зброєю та ударними безпілотними літальними апаратами по підприємствах військово-промислового комплексу України в Київській області. Цілі удару досягнуті. Всі визначені об'єкти уражені. Але замість військових об'єктів зруйновані квартири та життя українських громадян. Окрім Києва, дісталося й області. Голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник заявив, що Росія атакувала 4 райони регіону. Під ударом житлові будинки, лікарні, школи, підприємства. Найбільше постраждала Біла Церква. Загинула жінка, 8 людей поранено. Пошкоджено десятки будівель і авто, 4 медичних і 4 освітніх заклади. Евакуйовано пацієнтів, зокрема 5-річну дитину. Постраждалим надається вся необхідна допомога. Працюють комісії, організовано першочергову підтримку, вже ведеться відновлення, додав чиновник. Тим часом виник ще один скандал. Його спричинила заява депутатки Мар'яни Безуглої. Після новини про пошкоджену квартиру соліста гурту «Антитіла» Тараса Тополі вона написала: «Бач, як буває Тополя. Мобілізувався для картинки, форма, інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут». Фейкова служба, справжня війна, справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти ВІП із фейковою службою. Карма». Так Безугла відреагувала на те, що квартиру артиста та його дружини, співачки Олени, повністю рознесла балістична ракета. Тарас Тополя розповів, що вибухова хвиля завдала чимало руйнувань. Зокрема, всередині не лишилося й живого місця. Єдине, що вціліло – це стіни, і ті частково зруйновані. Тим часом Безугла додала, мовляв, Росія готує нові удари, яких ще не бачила ця війна. Далі буде, анонсувала депутатка. І ще одне звернення вона зробила вже до всіх українців. Безугла дала пораду, як підготуватися до нічних повітряних тривог. Особлива увага – мешканці панельок, вони складаються при ударі. Не перебувайте на сходах під час тривоги – це найслабше місце. Аптечка, турнікети, тривожний рюкзак – усе має бути під рукою. Щоночі. Друзі, а як ви реагуєте на нічні повітряні загрози? Напишіть про це в коментарях і підпишіться на канал.
Є інформація про те, що в Києві палає будівля Політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, і в телеграм-каналах є інформація, що там могли збиратися дрони. Якщо це так, то тоді чи можна говорити про те, що було наведення?
Сьогодні ми говоримо про те, що Росія активно працює по виявленню якраз систем, де ми формуємо передові ударні групи, дрони, ракети, інтелектуальні центри, які забезпечують якраз наші війська якраз передовою технічною бойовою складовою. Це ті дрони, ті ракети, які вражають ворога не тільки на фронті, а в тих дуже небезпечно в тилах і стратегічну авіацію, що Росія побачила на практиці, і ударні групи якраз ракет, пускові установки, і системні моделі безпілотників, і засоби їх виготовлення. Вони ведуть аналогічну оперативну роботу і проглядають всі відеоматеріали, ЗМІ наші, працюють агентура, виявити, що де проходить. І ми говоримо і про удари, наприклад, по полігонах, виясняють, де військові частини, де проводиться навчання, в які періоди, а тоді дорозвідують і дронами або агентурою і наводять. Точно так же ми говоримо про КПІ, яке дійсно в свій час демонструвало, що там є дуже ефективні технологічні розробки. Прошлий раз були удар по авіаційному університету, де також перед цим за декілька тижнів демонстрували наші активісти виробництво і розробку дронів. Прямо також на базі таку начебто вузу, от, а з іншого боку з проживанням там десь рядом людей. Ну і зрозуміло, це корпуса і гуртожитки вузів. Я рахую, що це недопустимо, по-перше, показувати, недопустимо там розміщати, тому що це вузи, де знаходяться студенти. Вони повинні, молодь наша, якимось чином бути під загрозою ударів. Тому що цинічний ворог, він не буде рахуватися ні з чим. А тоді буде Путін заявляти, от ви бачите, от там є відео по авіаційному чи по КПІ, там вони заявляли офіційно, що виробляють дрони, які будуть наносити удари по Росії. А це тепер уже законні цілі. Розумієте, як терорист буде показувати? Тому в даній ситуації ніяких інформаційних, а тим більше відео пропагандистських прямо матеріалів деяких активістів не повинно бути взагалі. Де що виробляється, де що розробляється, яким чином воно комплектується і направляється. А то хтось хоче попіаритися, а це, я прямо скажу, це пряма допомога ворогу. Це прямі передумови, де знаходиться якийсь центр інтелектуальний, центр збору, центр розміщення людей, а тоді, відповідно, наведення цих конкретних об'єктів. І КПІ – це один із варіантів сьогодні наведення. Да, це терорист, з ним жартувати неможливо. І сказати, да, він винний, да, Росія то винна. Але ми повинні себе вберегти.
В першу чергу студентів, викладачів, людей наших, а зрозуміло тоді центри цих розробок, які не повинні бути розшифровані таким, я говорю, популістським способом.
Держдеп США оголосив глобальне попередження для своїх громадян на тлі ескалації на Близькому Сході. Повідомляється, що востаннє Держдеп давав таке повідомлення у жовтні 23-го року після нападу Хамас на Ізраїль з території сектора Гази. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як діятиме наразі Іран? Ну, тобто відносно громадян Сполучених Штатів Америки, чи будуть наноситися удари саме по американських базах?
На даний момент Хомейні і команда вирішує питання, чи нанести удари по американським і базам, і іншим об'єктам, які знаходяться в зоні досягнення балістичних і інших засобів Ірану, а їх в нього десь біля 1800 тільки ракет балістичного типу. Тобто вони нанести удар можуть. І зрозуміло, американці будуть разом з ізраїльтянами збивати. Це буде активна бойова робота, но сьогодні якраз стоїть питання про змушування Ірану до переговорів. Іран, який передбачає, якщо він нанесе удари по американським об'єктам, тоді вже розгорнута кампанія удару по Ірану в десятки разів сильніша. І це вже будуть не тільки удари тих бомб, які пробивають бункери, а це можуть бути тисячі томагавків, багато інших ракетних систем, які тоді вже будуть націлені не тільки на об'єкти збагачення, але безпосередньо на керівництво Ірану, на, так сказати, всі об'єкти життєдіяльності і, можливо, всі об'єкти енергетики, які практично знищать любу економічну перспективу Ірану. Оце сьогодні така альтернатива. Я думаю, що, як і попередні дні, і перед ударами, після ударів, іде оперативна робота по веденню попередніх переговорів на лінії розвиток Ірану, США, країн-посередників Європи. І зараз ця робота ведеться до того, щоб вийти на якийсь мирний процес. Тому передбачаю, що найближчі дні таких глобальних ударів Ірану по американським об'єктам не буде. Може бути по ізраїльським об'єктам, а Ізраїль зворотньо, такий буде йти формат конфронтації. От, але щодо того, щоб Іран розпочав вже прямі удари по США, це вже буде означати війна Сполучених Штатів Америки. Виграти таку війну неможливо. І Росія, і Китай не втрутяться в цю війну в форматі воєнної допомоги. Точно, будуть говорити про те, що треба мирним шляхом, будуть пропонувати свої посередницькі послуги, але далі руху не буде, тому що тоді тягнутися треба в глобальну третю світову війну. Коли готувалася операція при Обамі, нанесення удари по Ірану, по В той період була одна концепція – нанести удар по всім об'єктам Ірану. Але запропонував з нашою участю переговорний процес, і президент Рухані в Ірані пішов на те, що вони припиняють збагачення урану, а країни США, Європейський Союз, Китай знімають санкції з Ірану. Сьогодні йде про те ж мова, але вже тепер в бойовому форматі, вже задіяні ті сили тиску, які для Ірану критичні. Тому я думаю, все-таки вийдуть на тяжкий складний переговорний процес і знімуть проблеми глобальних ударів. Може конфронтація бути з якраз Іран, ще раз Ізраїль на якусь перспективу, тому що Ізраїль не погодиться на повне припинення, так сказати, вогню або мирний процес. Але американці його, якщо доб'ються відповідно погодження керівництва Ірану на зняття проблем з збагаченням, тим більше зобов'язання не виробляти ядерні бомби, а як ми тоді пропонували, низькозбагачений уран для ядерних реакторів, для енергетики Ірану. Це був правильний процес. І тоді якраз заключили цю угоду велику. Я думаю, що зараз будемо після ударів виходити на таку угоду. Але найближчі дні переговори в різних точках в Швейцарії, в Омані, от, в інших країнах будуть вестись між іранцями, американцями напряму і, можливо, залучуючи інші країни, щоб сприяли цьому процесу.